Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Зараз ми в крамниці супермаркета А Т Б. шістдесят дев'ять гривень це мандарини, яблука від тридцяти одного до тридцяти семи. Ну, подешевше, ніж в палатках овочевих. Бо там вже до сорока п'яти доходять. Капуста вже теж тут подорожчала, тридцять п'ять. Вона всюди вже гривень на п'ять подорожчала. Була тридцять тридцять три, зараз стала тридцять п'ять тридцять вісім. Картопля як була двадцять вісім, так і є. Ну, лимони дешеві, п'ятдесят три гривня. Декілька акцій тут на конфети є. Декілька коробок продають. сто сорок п'ять грам дев'яносто гривень. Є й більші. Ну, різні є акції. сорок відсотків знижка на конфети, на цукерки. сорок відсотків на цукерки, також шоколад тут є. сорок відсотків знижка. Здорові такі пачки, двісті вісімдесят грамів, по дев'яносто гривень. Трохи більше. Дешевше ста гривень вони. Різні три вида, тут їх навіть чотири. Хоча мені цей шоколад не дуже подобається. Там зверху шоколад, а з наповнювачами, там половину наповнювача. Ну, от печення є, теж по акції. Доволі непогано, швидко й порозбирали його. Ну, невеликих акцій тут багато, це відсотків десять двадцять різні є. А так великі це шоколадні коробки і шоколад. Великі пачки двісті вісімдесят грамів. Ну, вина тут різні, важко що й коментувати.
Ну, шампанського нема ще зараз, як там кажуть, це винні напої, це від вісімдесяти дев'яти гривень і вище, вісімдесят дев'ять і пішло вверх. Ну, останній раз я шампанське пив, це було ще, мабуть, років десять назад, то харківське було. То більш-менш нормально. А так це вже все. Ну, винний ви-, напій є і винний напій. Хіба що так, ото як по традиції. Завжди на Новий рок від... відкривали бутилку шампанського, ну а зараз винного напію вже. Різні вони тут є. Від вісімдесяти дев'яти і пішли вверх. Коньяк подорожчав, влітку брав ще по сто п'ятдесят, його по сто шістдесят три зірки, а зараз уже сто дев'яносто п'ять найдешевший. Це найдешевший, а так, звичайно, й дорожчі є набагато. Думав, тільки в А Т Б подорожчав, ні, і в решті мага-, крамницях теж. Найдешевший то сто дев'яносто три три зірки бачив. Так, дешевшого не бачив, більш ніде вже. Значить, коньяк подорожчав. Горілка як була від дев'яноста гривень в А Т Б і в інших крамницях. дев'яносто, сто найдешевше. Так і є. Пальонка також п'ятдесят гривень по ларькам продають. Як була, так і є. Це найдешевші такі коньяки, бо є й подорожчі.
Ну, горілка, як казав, вісімдесят дев'ять, сто. Ну і дорожчі марки є, звичайно.
Подвійна порція улюбленого пюре «Чудо чеддер» від Львівського заводу дитячого харчування. Найкращих українських фруктів та ягід власної переробки. Без додавання цукру, крохмалю, консервантів, ароматизаторів та фарбників.
Ну, ялинки он невеличка та менша вісімсот гривень, а побільша тисяча чотириста. А менше десь метр двадцять, там, мабуть, метр п'ятдесят десь. Ну, вдвічі дорожче, ніж звичайні. Ті, що на ринках продають, десь вдвічі дорожче. Ну, так. Ці можна декілька разів використовувати, а ті на один раз. Ну і на цьому поки що все. До побачення.